Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Зараз коротенько, простими словами розповім, чим та як підживлюємо розсаду при вирощуванні в кімнаті. Це надважливе питання, від якого залежить, як ваші рослини будуть виглядати в подальшому. Одразу хочу сказати, що вирощування розсади в кімнаті і вирощування розсади в світлому розсаднику суттєво відрізняється по добривах, які застосовуємо по відношенню до рослин. Чому? Тому що ми зараз в кімнаті намагаємось не використовувати при підживленнях ніякі селітри. Кальцієва, аміачна, магнієва селітри – це добрива, які в своєму складі містять багато нітратного азоту. А саме азот в нітратній формі сприяє швидкому нарощуванню зеленої маси на розсаді і як наслідок її витягування. Зараз ми не можемо е, забезпечити наші рослини достатньою кількістю потрібного світла, не можемо регулювати температури, не можемо дати рослинкам достатньо простору, щоб вони не витягувались. Інша справа в розсаднику, коли вже природнє світло сонячне, таке, яке потрібно для розсади, вже можемо розставити, вже можемо збільшити горщик для вирощування рослинки і таке інше. Тоді вже потрішки починаємо селітри використовувати за потреби кальцієву, магнієву і навіть іноді аміачну. Зараз поки ці добрива ми виключаємо з використання. Але є три основні добрива, вони вже складені виробником, які цілком можуть задовольнити потреби не тільки наші, але і наших рослин. Ми з вами маємо унікальну можливість одночасно побачити розсаду різних культур, різного віку та різного стану розвитку. І мені буде легше пояснювати логіку застосування того чи іншого добрива, а вам, відповідно, буде легше мене зрозуміти. Розглядати пропоную на найстарішій розсаді. Ось розсада на цьому стелажі вирощується вже два місяці. Ми її сіяли дев'ятого лютого, сьогодні дев'яте квітня. Це розсада діхондри, невелика кількість діхондри, три рослинки, ампельна петуня різних видів сортосерій і пеларгонія. Ось так виглядають рослини. Два місяці на цьому стелажі. Вирощувати починали в касетах, зараз вони ось в таких горщиках сто вісімдесят мілілітрів. І по розсаді ми бачимо, що в принципі вона добре розвивається, зважаючи на те, скільки днів ми її вирощуємо в таких несприятливих для неї умови. Зелений колір, розвиток йде, прищіпування проводили, прищіпуємо квіточки, які розсада, квіти намагаються вже випускати.
Проводимо поливи, але останні два-три тижні ми проводимо постійно поливи з добривами. Давайте подивимось на кореневу систему будь-якої рослини, наприклад, ось цієї. Дивіться, коренева система повністю заповнила ось цей невеличкий об'єм розсадного горщику. Корінці дотягнулися вже до будь-якого поживного елементу, який знаходився в ґрунті. Вони взяли з ґрунту вже давно все. І якщо б не наші додаткові підживлення, рослини відчували б зараз брак е, життєво необхідних елементів. Ми підживлюємо їх з кожним поливом, ось саме ці рослини на цьому стелажі, з використанням добрива двадцять двадцять двадцять, в складі якого є двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. І саме завдяки такому підживленню ми маємо можливість забезпечити рослини повністю всіма необхідними макроелементами азот, фосфор, калій, а також мікроелементами, які є в складі цього добрива. нуль п'ять — один грам на один літр води. Ось в таких кількостях ми зараз застосовуємо по відношенню до цих рослин добрива двадцять двадцять двадцять. Але якщо рослини виглядають по-іншому, давайте уявимо, що розсада потягнулася. Тоді добрива двадцять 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 вже для підживлень не підійде. Для того, щоб зупинити витягування розсади, можливе, ми б застосовували монофосфат калію. Це безазотне добриво, в складі якого тільки фосфор п'ятдесят два відсотки і калій тридцять чотири відсотки. Завдяки підживленням монофосфату калію у кількості нуль п'ять — один грам на один літр води ми б і зупиняли витягування. Якщо ось давайте третя ситуація, наче непогано виглядають рослини, не тягнуться, але ми подивилися, і коренева система на рослинці нам здалася, ну, слабко роз-, розвинутою. Тоді б ми використовували третє добриво, за яке я хотів розповісти. Ось таке: тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію, нуль п'ять — один грам добрива на один літр води. Але при кожному поливі ми б для розвитку кореневої системи використовували б ось це добриво. Поливали б, і через тиждень, два тижні ми б подивились знов на кореневу систему і побачили, що вона стала б більше розвиненою. В добриві тринадцять сорок тринадцять є і азот, і калій, і в великих кількостях фосфор. Ось така логіка проведення підживлення основними добривами, за які я хотів розповісти. Ось цей перчик ми зараз також підживлюємо добривом двадцять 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 для його гарного розвитку.
Давайте подивимось, як виглядає коренева система на будь-якої рослинці. Ну ось, наприклад, розвиток іде добре, тому що є фосфор, забезпечимо, рослина нарощує. Листа-стеблова маса також гарно розвивається. Поки невеличкі горщики, але вийдемо в розсадник і трішки все це виправиться, коли ми пересадимо його. Також двадцять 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 підживлюємо зараз газанію. Бачите, як виглядає, незважаючи на те, що вона росте у нас ще в касеті, ми її ще не пересаджували. Помірні поливи, не переливаємо, вона так навіть трішки підсушена у нас зараз. Ось петунія кущова. Що я хочу тут сказати? Її потрібно було вже давно пересадити в горщики або в касету ось таку побільшеньку, але не маємо можливості, все зайнято, все навіть на підвіконня вже. Перейдемо в розсадник, пересадимо в горщики сто вісімдесят мілілітрів і вона піде. Давайте витягнемо, подивимось на кореневу систему будь-якої рослинки. Ось так виглядає корін-, корінчик. Він вже заплі-, заплетав все, що міг. Тому підтримуємо додатковими підживленнями. Друзі, ось що хотів розповісти за логіку проведення підживлень при вирощуванні розсади в кімнатних умовах. До речі, якщо є потреба в якісних добривах, за які я розповідав в цьому відео, посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, обрати потрібні і замовити. А Тетяна Вікторівна швиденько вам їх надішле. До речі, дуже зручні фасування зараз з'явилися від двохсот грамів. Це коли небагато розсади і не потрібно багато добрива. І один кілограм. І окрім добрив лінійки «Майстер», дуже гарних, які ми використовуємо багато років, також з'явилися добрива лінійки «Poly-Feed», ізраїльський виробник, дешевший, ніж «Майстер», але не менш ефективний. Так що читайте за «Poly-Feed» в тому числі і можете навіть трішки зекономити. Формули ті ж самі, що і у майстера. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.